Пароочисник вже давно не новина. Вже багато користувачів застосовують цю техніку, що дозволяє справлятися з прибиранням швидше та ефективніше. Проте, якщо раніше такі пристрої були доволі дороговартісними, то зараз все більше брендів вводять їх в свій асортимент за доступною ціною. Звісно, виникає питання, чи буде такий пароочисник настільки ж якісним і видаляти різноманітні забруднення, як і більш популярні аналоги. Саме тому сьогодні в мене на огляді новинка – парогенератор від HausMark, про який я не тільки детально розповім, але й випробую його на ділі. Всім привіт! Мене звати Михайло, а ви завітали на YouTube канал Епіцентру. Ну а перед тим, як почнемо, запрошую вас підписатися на канал та активувати сповіщення всього лише одним кліком на ці іконки, щоб не пропускати нові цікаві та корисні відео. Готово? Ну тоді починаємо. Пароочисник HausMark має компактний дизайн, зручно лежить у руці і не навантажує зап'ястя під час тривалого використання. Завдяки довжелезному 3-метровому шнуру можна пересуватися всією кімнатою та працювати на значних відстанях від розетки. Різноманітні насадки дозволяють очищати будь-які поверхні. Уявіть, потужність 1350 Вт, гаряча пара під тиском 3 бари і температура 110 градусів. Усе це розчиняє бруд і знищує 99,9% бактерій. І найголовніше, пристрій готовий до роботи вже за 30 секунд після вмикання. А ще він може безперервно подавати пару протягом 18 хвилин, часу якого вистачить, щоб навести ідеальний лад. Спершу я вирішив протестувати пароочисник на радіаторі опалення, який після зими трошечки запилився. Озброївшись кутовою насадкою, я спрямував гарячу пару на забруднені ділянки. І все за кілька секунд почав помічати, як пил і бруд розм'якшуються і стікають вниз. Трохи пройшовся щіткою, і радіатор почав виглядати як новий. Чесно кажучи, я не очікував такого вражаючого результату. Найбільше здивувало, що навіть у вузьких щілинках, куди майже неможливо дістатися, звичайною ганчіркою все стало ідеально чистим. І ви ж знаєте, як важко вичищати бруд між секціями. HausMark впорався з цим без жодних зусиль. І тепер я впевнений, що ця річ справжня знахідка для генерального прибирання.
Після цього настала черга кухні, і тут вже більш складніше все. Всі ми знаємо, як непросто відмити жир із витяжки, а також варильної поверхні, особливо якщо він застарілий. Пара розм'якшила забруднення, а я лише легенько витер їх серветкою. І все це без жодних агресивних миючих засобів. Коли мова йде про витяжку, то зазвичай вона покрита липким шаром жиру. І знову ж таки результат перевершив очікування. Жодного довгого натирання та використання хімії, лише гаряча пара і мінімальні рухи серветкою. Особливо мене вразила його ефективність на швах у ванні. Цвіль та вапняний наліт просто зникає під дією гарячої пари, і навіть важкодоступні місця легко очищати завдяки спеціальним насадкам. Крім того, я спробував відпарити штори, і вони стали виглядати свіжішими без необхідності прання та прасування. Пароочисник HausMark дійсно універсальний, ним можна не лише ванну і кухню чистити, а й м'які меблі, килими і навіть одяг. Це чудове рішення для тих, хто прагне екологічного прибирання без зайвих витрат. Також цей пристрій чудово підходить для дезінфекції дитячих іграшок, що особливо важливо для сімей з малими дітьми. Єдиний момент, на який варто зважити, це невеликий резервуар для води. Якщо у вас велика площа для прибирання, доведеться кілька разів доливати воду. Проте це дрібниці, враховуючи, наскільки потужний та ефективний цей пристрій. Отже, HausMark SC-09 – це справжня знахідка для тих, хто хоче швидко та якісно прибирати без використання хімії. Він простий у використанні, ефективний, а головне допомагає заощадити час і сили. Якщо вам набридло витрачати купу грошей на мийні засоби, можливо, настав час перейти на пару. Ви точно не пошкодуєте. Ну а в мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!